Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. шістнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року народився американський кіноактор, режисер та продюсер Чарлі Чаплін. Він визнаний одним із найкращих коміків в історії світового кіно і тричі нагороджений кінопремією «Оскар». Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
Доброго дня, шановні тернополяни! На Тернопільщині шістнадцятого квітня буде хмарно, часом йтимуть невеликі дощі. Температура повітря вночі від одного до шести градусів тепла. На поверхні ґрунту місцями заморозки від одного до двох градусів, вдень від шести до одинадцяти тепла. Всім гарного дня!
У Тернополі шістнадцятого квітня буде хмарно, часом невеликий дощ. Температура повітря вночі два-чотири градуси тепла. На поверхні ґрунту вночі та вранці заморозки нуль-два градуси, вдень вісім-десять тепла.
Такою буде погода шістнадцятого квітня, а переглянути тернопільську погоду із собою ви можете на нашому сайті ті ві чотири крапка те крапка ю а. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.